І всім привіт, друзі! З вами я, Платон, і сьогодні у нас продовжується наш летсплей. Так, летсплей по Майнкрафту з драконами. Думаю, ви вже це поняли і по жителю, і по тому, на чому я сижу. Наш тризубець і наш двозубець. То мал- е, маленький оцей дракошка, тепер не тризубець, а двозубець. Цей буде у нас тризубцем. Так, дивіться. Я думаю, ви замітили, що мій інвентар і змінився. Мій інвентар і змінився з тих пор, як ми з вами останній раз бачились. І зараз я зайду в хату і покажу вам, що я іграв примерно три години без ва- вашої записі. Та-да-да-дан-да-дан. Я наігрався так, що я вже просто тупо морально устав. Я нафармив стільки ресурсів, що жесть. От ви бачите, що це? Ні, я не з креатива взяв. Я, блін, цілий час стояв і брив своїх драконів. Получав за це оцей от, оці от, де вони? Ці штучки, із якої крафтиться броня і меч. І ці штучки, із якої крафтиться броня і меч. І що ви думаєте? Не зря я це робив. Ця, цього меча ви бачили вже в прошлых відео. Но це, ці броньки ви ще ніколи не бачили. Ця броня і ця броня дуже гарні. Просто подивіться на них. Просто неймовірно гарні броньки. Тут в сундукі, крім перышка, в мене нічого нема. І подивимося, що в мене по ресурсам. Тут кирка, значить, це шахта. Тут я накопав просто кучу ресурсів. Толпу. Тут лук, значить, оружие. Ну, тут якби я всю свою стару броньку скинув сюди. І, кстати, оцю от не помішало би скинути, конечно. Це я в жителя знайшов. А, ні, не вийде. Це я в жителя знайшов. Тут ви вже бачили для драконів їда, яку я виторгував, виторгував у жителів. Кстати, я накупив просто кучу, цієї, тупо кучу гнилої плоті. І за чого в мене її так мало? Там щось вроде два стака я накупив, це все жителю попродавав. Не знаю, зачем жителю гнила плоть, но надо.
Так. Мої дракошки, я думаю, ви з начала серії побачили, що мій дракон помирає. У нього не вистачає життя. Так, це дуже грустно. Ну, таке случається. Но я вас обрадую. Я ж накопив гроші і накупляв їм. Не гроші даже, а просто монетки. І понакупляв своїм дракончикам кучу разної їди у цих странних торговців. Зараз ми покормимо дракошечку і поди... наших дракошечків і подивимося, чи восстановляться в них жизни, чи ні. Скормили оцей от фрукт. Сідаємо і дивимося. Сідаємо і дивимося, чи помінялось в нього жизнь. Ні, на жаль, ні. Кормим синій фрукт. Даже два скормив. Ці... <gasps> Просто я не можу поняти. Боже мій. Тризубець помер тут. Зараз треба буде. Свали отсюда, житель долбанов. А господи, я не хотів його вбивати. Ви ж знаєте. Я хотів наоборот його вилічити, і не вийшло. Щось у нас якийсь грустний епізод сьогодні. Ну ладно. Кстати, зараз, наверное, не час про це говорити, но хотів вам сказати і дуже велике дякую сказати, що ви набрали під прошлим роликом неймовірне количество для мого каналу переглядів п'ятдесят. Я вчора заходив на канал, дивився, вроде десять переглядів. Думаю, нормально, ще десять осталось до нового ролику. Но ці десять пере... ці десять переглядів сьогодні перетворились на п'ятдесят. Так, все. Візьми себе в руки. Треба зробити пам'ятник. Якби я цього не хотів би робити.
Ну, по крайней мере, він жив нормальну, хорошу жизнь. Снявся в одному ролику. Да. А чому не підходить? Стопе. Е, якийсь заражений кругляк. В смысле? У мене, походу, баг случився. Пацани, дівчата, баг. А, я ще й думав, що я не міг скрафтити кірку. У мене якийсь кругляк, блін, заражений. А ну. Ёлки-палки! Йди отсюда! А що мені робити? Та опять все наперекосяк. Ну, я думаю, ви не будете проти, щоб без багів взяти з креатива хоча б один стак нормального кругляку, щоб построїти пам'ятник дракону. Вибачте, ви ж бачите, що я сам добував. Це, походу, якийсь баг. Просто у мене піратська версія, я не буду цього скривати. О, кругляк, нормально. У мене піратська версія, тут много багів. Вибачте мене, будь ласка. Я не буду зараз крафтити, тупо візьму все для пам'ятника. Візьму хоча б нормальні ступеньки. Я не можу повірити. Я не думав, що я буду це строїти. Я не хочу це строїти. Наверно, буде лучше так, якщо ми вообще щось построїмо. Я не можу кинути свого дракона просто так. Він був мені другом. Ой, не то. Та опять все наперекосяк. Ні, зачем я це строю? Мені надо другого кольору, потому що я не совпало.
Як всегда все наперекосяк. Сейчас найду и включу запись. І стільки ради нього включив цей креатив. Як назло, дощ опять пішов. Дракош, просипайся. Проводив свого друга в останній час, в останній путь. Двозубець, ти був хорошим драконом. За що це так? За що? Покойся с миром, двозубець. Ну, хоч ти в мене остався. Тризубець. Ну ладно, не будемо грустному. Сьогодні нам треба зробити багато діл. Зараз, а ви бо опять утопленники дохнуть. Да.
Так, чому я в креативі? А ви... Ой, ладно. Не будемо про погане. Сьогодні у нас буде серія про те, як ми будемо робити, ну, всяке по селу діла. Так, справи по селу. Раді тебе, двозубець, я сьогодні буду носити тільки твою броню. Вибач мені, двозубець, що я тебе не уберіг. Ніфіга. Це броня ще й дає цей. Вогнестійкість два. Круто. Да. Двозубець, ти реально був крутий дракон. Ну що, нам треба з тобою багато діл зробити. Я більше не допущу такого, щоб і він помер. Щоб і тризубець, не дай Господь Бог, помер. Зараз я скормлю. В смысле? Я в печалі викинув в креатив всі свої ресурси накоплені. Ладно. Я взяв сразу по стаку. Щоб з моїм цим драконом точно такого не сталося. А чому в дракона немає здоров'я? Так. У мене є ідея, тільки мені треба креатив. Так, я перемістився в другу комнату і знаєте що? До мене прийшла геніальна ідея. Що якщо взяти, взяти зілля зцілення і кинути на, дра... на дракона? Чи поможе це йому, чи ні, я не знаю. Миттєве одужання два. Так, я сів. Почекайте. <gasps> Так, це помогло! Ура! Двозубець. Пока.
Йоху! Ти повернувся, двозубець. Дякую. Ура! Господи, двозубець, двозубець. Двозубець. Ні. Мені такий прекрасний сон снився. Чому? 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 Двозубець! Двозубець! Не, невже це зілля спрацювало? Господи, спасибо. Невже? Та я на неї разом з ним був би. Господи, невже? Я не вірю. Так, двозубець, тобі треба вибиратися. Я знаю, твої снаряди не поможуть. Так. Господи, я не вірю, що це він. Невже, невже мої молитви почули? Господи. Сносим цей долбаний хрест. Де мої інструменти? Кірка, кірка, кірка. Так. Быстро, быстро, быстро. Так. Не то. Невже? Снеси цей долбаний пам'ятник. Я не вірю своїм очам, Господи. Сісти. Я думав, що ніколи більше на тобі не політаю, мій двозубець. Тут багато таких драконів. Но ти незамінімий. А тепер треба закопати всі ці ями. Негарно. Так. Все це дуже-дуже дуже добре. Нам треба закопати всі ці ями. Та не кричи. Все одно ти мені дуже дорогий. Тризубець. Блін. Треба землю знайти. Так.
Дякую ще раз за п'ятдесят переглядів. Коли буде ще тридцять переглядів, сразу же вийде новий ролик. Раз, два і три. Ну все, земля восстановлена. Боже, я не вірю своїм очам. Засадим за таке щастя картоплі і пшениці. Так. Де верстак? Все. Та ё-моё. Знать чуть-чуть картоплі. Ну все. Боже, я не вірю. Тризуб, двозубець. Ти мой хороший. А чо ти б'єш? А чо ти вмираєш? В нього скелет шмаляє, іди ти в баню. Фух. А він був. Фух, все. О, ура. І на от такій щасливій ноті ми закінчуємо другу серію нашого летсплею. Ну, всім па-па!